Сьогодні відбулось засідання Шевченківського районного суду міста Чернівці у справі за позовом Агаларова до газети «Версії» про спростування недостовірної інформації. На жаль, суд не сприйняв наших доводів як позивачів у справі і відмовив задоволенні суді. Незважаючи на це, ми вважаємо, що нами було доведено незаконність дій відповідачів, а саме журналістів та редакції газети «Версії», що вбачається в наступному. Перше. Свідки у справі надали свідчення про те, що Рустама Агаларова називали вбивцею саме Савка Скакун Лариса та Доманіна Олена.
Холодне, холоднокровний вбивця, який свідомо йшов на це вбивство, який свідомо запросив свого батька, брата, який свідомо піднімав биту, вбивав мого сина, зараз старається викрутитися всякими правдами і неправдами. Я вважаю, що корупція кругом, корупція в судах.
Було підтверджено, по-друге, що журналіст Лідія Кирилюк дані висловлювання передала у статті.
Потерпіла сторона на прес-конференції прямо заявляли про те, що Агаларов є вбивцею. Це заявляли Савка та його дружина. ЗМІ просто відтворило їхні слова та передало їх.
По-третє, закон України про друковані засоби масової інформації пресу в Україні в редакції станом на час публікації статті передбачають, що журналіст не несе відповідальності за публікацію відомостей, які не відповідають дійсності, якщо вони є дослівним відтворенням офіційних висловів посадових осіб, державних органів, організацій і об'єднань громадян. Як встановлено в судовій справі, Савка Лариса та Доманіна Олена не є посадовими особами чи офіційними особами державних органів, організацій і об'єднань громадян. А тому їх виступи, які цитують дослівно журналісти, є предметом перевірки на достовірність. По-четверте, Агаларов, як позивач у справі, не є публічною особою або політиком, і тому межі критики його особи або його діяльності не підлягають розширеному критикуванню. Таким чином, навіть якщо застосувати, як передбачають доводи відповідачів у справі, начебто резонанс у справі, чинним законодавством не передбачено розширення меж його критики. Тому ми вважаємо, що дані висловлювання, крім всього, передбачають втручання у його приватне життя. По-п'яте, на момент публікації статті та на сьогодні до Агаларова не пред'явлено навіть підозри у вчиненні будь-якого злочину, що свідчить про те, що він не причетний до вчинення будь-яких дій, в тому числі подій, які відбувалися декілька років назад у графській садибі. А тому Публікацією даної статтею порушена презумпція невиновності особи і фактично його перед громадськістю Буковини визнано вбивцею. Також під час розгляду справи ми наголошували на те, що вже є аналогічне рішення суду в аналогічній справі за позовом Агаларова до газети «Буковина», де журналіст аналогічно висловився відносно Рустама Агаларова та назвав його вбивцею. Рішенням Першотравневого районного суду міста Чернівці було задоволено позов Агаларова і зобов'язано спростувати дані відомості. Апеляційний суд Чернівецької області залишив дане рішення без змін. В свою чергу, Вищий спеціалізований суд України відмовив у відкритті касаційного провадження. Тому вважаємо, що є вже прецедент, на який судді повинні реагувати і якого повинні дотримуватися. Таким чином, підсумовуючи вище викладеного, ми вважаємо, що рішення Шевченківського районного суду міста Чернівці від дев'ятнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року є незаконним та необґрунтованим. І будемо звертатися до апеляційної інстанції із вимогою скасувати дане рішення та відновити порушені права.